Всім привіт! З вами компанія АРТІ. І сьогодні ми поговоримо про техпластини та автодоріжки. У нашому асортименті є кілька типів техпластин. Техпластина ем бе ес, де є контакт з маслом та паливом. Техпластина Т М К Щ, де робіт у складних умовах при високих температурах та агресивних середовищах. Техпластина вакуумна. І також у нас є техпластина з нитяним кордом. Вона більш міцна та стійка до зношення. Техпластини йдуть у бухтах по двадцять п'ять і по п'ятдесят кілограмів. Ширина її метр тридцять. Товщина техпластини від двох до десяти міліметрів. Продається вона тільки бухтами. Е, погонних метрів у бухті залежить від товщини техпластини. Техпластини встановлюють як прокладки між металевими частинами або як захисне покриття для робочих зон. Вони забезпечують стабільність і захищають техніку від деформації і пошкоджень під час роботи. Також є листова техпластина. Розміри йдуть пів метра на пів метра та метр на метр. Товщина техпластини йде від трьох міліметрів до п'ятдесяти міліметрів. Також буває Т М К Щ і ем бе ес листова. Можете подивитися, як вона виглядає. Також у нас в продажі є автодоріжка. Вона ідеально підходить для підлогового покриття у промислових приміщеннях та автотранспорті, автобуси, причепи тощо. Автодоріжка добре підходить для важких умов експлуатації. Вони допомагають захистити підлогу від пошкоджень, витримати великі механічні навантаження. Автодоріжка буває двох типів – копійка та ребро. Продається вона бухтами, бухти йдуть метр тридцять, метр п'ятдесят, метр вісімдесят. Товщина автодоріжки три, три з половиною, чотири міліметри. Продається вона бухтами, всі бухти йдуть по п'ятдесят кілограмів. У нас є зразок автодорожки відрізаний. Дивіться, це метр тридцять висота, три міліметри товщина. От такий вона має візерунок по типу копійка. Отак ось воно виглядає. Також хочу вам показати, як виглядає техпластина з нитяним кордом. Дивіться. Ви ба-, бачите, у неї нитяна прослойка. Також вона буває маслобензостійка, термокислотна щелочна, ширина рулону метр тридцять, вага по п'ятдесят кілограм. Е, ш-, товщина буває різною.
Так, тільки далеко не заїжджайте, вставайте з цієї сторони залиште. Все, опускайте, опускайте. Руку? Да, і з цієї сторони в і заїхати, щоб не капець.
Ось такими партіями продаємо техпластину.
Бо зараз знову, блин, десь застряне.
АРТІ – це надійний партнер. Співпраця з нами – це завжди висока якість продукції та якісне обслуговування. Підписуйся на канал, став лайк, отримай знижку та замовляй саме зараз.